Як ми відкриваємо пляшку ігристого? Більшість споживачів відкриває її неправильно. Це ми великий палець кладемо зверху на корок, міцно тримаємо, відкручуємо мюзле, звільняємо повністю від горлишка і в даному випадку ні в якому разі не відпускаємо, тримаємо пальцем, тому що тиск своє буде робити. І тут головна помилка всіх. Всі крутять корок, і в момент, коли ви перекладаєте руку для того, щоб далі продовжувати крутити корок, цей корок вилітає неконтрольовано. Чим це може бути ризиковано? Тим, що 6 атмосфер тиску в пляшці дозволяє перші там 50 см польоту цього корку летіти зі швидкістю до 100 км на годину. Будьте обережні, ніколи на людей не направляйте пляшку ігристого, тому що це ризиковано. Я тримаю корок, а пляшку кручу. І в самий останній момент я, звісно, її відпущу.